Випускниця художньої школи Ірина Тарасюк свої роботи виконала за допомогою техніки гарячого батіку. Каже, цей процес досить складний.
Для самої техніки потрібна тканина, воск і фарба. Вона є, вона на перший погляд здається дещо легкою, а насправді вона дуже тяжка, тому що робиться поступово. Кожен колір, кожен відтінок робиться фарбою, потім накладається воск, а потім воно сушиться.
Алевтина Кляповська ще вчора, так само як Ірина, відвідувала заняття у Палаці дітей та молоді. Нині, закінчивши Львівську академію мистецтв, вона тут викладає. Наступного року вже матиме своїх перших випускників.
Експериментую в творчості своїй і е, так вирішила з дітьми теж експериментувати, працювати і е, використовувати різні теми, техніки, щоб їм було цікаво і їх надихало творчо.
У школі юні митці вчаться ткати, вишивати, розмальовувати дерево та кераміку. Вони використовують різні техніки та прийоми. Тому різноманіття робіт вражає від портретів, виконаних олівцем, до тканих робіт. До школи може потрапити кожен, хто вміє тримати олівець, каже її керівник Карина Дмитрієва. Втім, додає, залишаються одиниці.
Наполеглива праця. Приходять талановиті, а лишаються ті, хто здібний пройти великий шлях панування наукою складною.
У любові до своїх вихованців зізнається викладачка, голова спілки художників області Тетяна Лукашевич. Каже, вони настільки талановиті, що незабаром про них почує не лише область, а й Україна.
Ми, в принципі, страшенно любимо своїх дітей, тому що маленькі діти видають шедеври, від яких просто ми всі шаленіємо. Вони настільки відкриті, щирі, цікаві, і там стільки енергії і стільки фантазії, що в нас, дивлячись на то все, зашкалює.
одинадцять днів вихованці палацу будуть дивувати відвідувачів різноманітними подіями та цікавими заходами. А на завершення творчі колективи вже розпочали готувати чимало сюрпризів.
Завершення буде грандіозне, це буде «Золотий апельсин», як завжди, родинне свято «Золотий апельсин». Він почнеться з червоної доріжки тут, буде пряма телевізійна трансляція цієї червоної доріжки. Тут будуть представники всіх наших переможних колективів Палацу дітей та молоді разом з батьками, разом з своїми партнерами. І далі це е, свято продовжиться у нас топ тридцять е, унікальних подій.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».